Просили вас для того, щоб першим вам повідомити про рішення команди «Фронту Змін», а це 25 осередків громадської організації «Фронту Змін», взяти активну участь у позачергових виборах президента України. Наша основна задача – це не допустити повернення місцевої команди, яка працювала на режим Януковича в нашій області. Це головне завдання для екс-фронтовиків. І ми в повній відповідальності, яку ношу і які великі зобов'язання ми на себе беремо. Вся громадська організація і осередки прийняли рішення і делегували повноваження координувати роботу і визнали керівником штабу нашого колегу, депутата міської ради і голову Кіровоградської міської організації громадської організації «Фронту Змін» Олександра Володимировича Горбунова.
В эти выходные мы провели собрание всех наших районных организаций и обсуждали, советовались, думали. Мы однозначно приняли решение участвовать в этих выборах. И на этих выборах мы решили поддержать, на наш взгляд, кандидата, который наиболее достоин, человека, который активно поддерживал Майдан, профессионала высокого уровня как в политике, так и в бизнесе, государственном управлении, человека, на наш взгляд, способного объединить Украину и сохранить ее территориальную целостность, Петра Алексеевича Порошенко. На сегодняшний день нами сформировано 25 штабов в районах во всей области. Сегодня завершается, уже завершается процесс формирования членов ДВК и наблюдателей на этих выборах. Также нами формируется огромная армия агитаторов в поддержку этого кандидата. Наша команда, команда «Фронта Змін», уверена в том, что президентом Украины станет человек, который может объединить страну и реализует желание украинцев жить по-новому.
Ми на сьогоднішній день опираємося на структуру «Фронту Змін» і готові підставити своє плече у формуванні 928 дільниць. Власне, ми їх вже сформували. На цьому тижні стартуємо із нашими депутатами, проводимо громадські приймальні і робота в районах і в містах нашої області. Ми готові співпрацювати і будемо обов'язково співпрацювати з усіма демократичними партіями, силами, громадськими організаціями, людьми, які будуть підтримувати Петра Олексійовича.